До кавалерочка, до діда, подивлюся, що він то робить. Зараз будемо бачити. Дай Боже, діда.
Дай Боже!
Що ти то робиш?
О, пазурі чешу, трохи мені болота поналазило. Чого ти ще волочиш? Ти видів погоду? Кого ти ходиш по тим дворі, як та приблуда?
А ти чо дома сидиш? Да давай беремо Опеля десь їдемо трохи, покатаємося по болотах, туди-сюди.
По болотах, тим тріпачком по болотах вивозили, ти не боїшся. Ти що собі возомнив, що ти се наганяв того опеля? Півтора тони гниліка.
Та що, там є?
Малий, блядь.
100 кобил точно є, дідуля.
То кобил, там би дві було б добре. Ходи, йду відпочити, зараз той приїде, повитягуй. Коли погода добра, то хоч би одно приїхав. Я щось помочи. Дощ падає, вже нічого, вже герої. Подивись, яка погода, воно буде, з'їла, воно десь буде їсла по душі.
Нормальна погода, дідуля.
Ну, та два ще всі шорти вдягни на таку погоду. Чого не лиє, як з відра, та той вопель вже десь по замку. Я буду, певно, подвір'я рів зараз тим вопелем. Ти що собі думав, що що? Ти за своїм подвір'ям? Ну і так же Ольга каже, по нагані то так супар понаробила, то болото. То ще сі не факт, що не бошик ще заведе.
Має завестись, там і тековський мотор стоїть.
О, та що ти, то з півтичка, то курета ще завод. Придурки ходять по душі. Чуєш, малий, я виджу, ти у тебе гума є, я се заберу, добре?
Діда, ти йди собі купи.
Де купи, де купи? От до мене одна казала, купи з тими, знаєш, гуздечками, з тими пупиришками. Я прийшов, кажу, дайте мені ті тут, ті, вона каже, 300 гривень. Я одне дзвоню, кажу, ти дурна, кажу, то я зараз піду, скину штани, я крупів, я тако повожу, повожу. У мене теж буде з пупиришками, ще буду 300 гривень платити.
Мені отого треба, то що стоїть.
Та що в нім будеш? Молоти вручну.
Що це вручну?
Ну-ну, я знаю ті твої, може я не знаю, що ти його по ночі робиш.
Алло, дай Боже, стара кавалерка.
О!
Ну.
Дай Боже, скільки можна чекати? Їдь.
Що робити? Бачиш, який дощ падає?
На тебе чекаємо, що робимо. Робота є.
Ка?
Я того, дощ падає, можна всередині робити, що мені робота. Штукатурка.
Ми не штукатури, діда.
А хто ти по життю? Ти взагалі хто ти з мене що в тім життю?
Я ще не знайшовся.
Чуєш, що там Jingle Bell, все нормально?
Я вірю,
Все нормально.
на що ще пропіарили. Де не йдемо, люди Jingle Bell, Jingle Bell кличуть.
Я ж був у Львові, дзвонить до мене, каже, та люди до мене кажуть, що там Jingle Bell?
То саме головний піцик України.
Я перше не поняв.
Як ви думали? А ти що там під пахою маєш?
Що, посилку для вас привіз?
Слухайте, ти тою посилку мені вже тиждень везеш, ти мені ж тиждень назад пообіцяв, я ти щось куплю.
Ну то бо не мав часу приїхати скорше.
Ой, бізнесмен, він часу не має, ще й не знає ти.
Купив тобі шмотки, німому теж.
О, чітко, чітко є.
Що, хочете подивити?
Покажи. Що тут таке?
Ну, дивись до церкви, до церкви.
Ти що ти тим з клоном листком мені купив?
Як? Ти то нормально до церкви будеш ходив?
Та що ти, та ти?
То нормально.
То кленовий лист тут що?
Та то люди попадуть за хрещу, я таким прийду, що ти хорий на голову.
Нормальна тема, братела, конечно.
Нормально, німий? Одівайся зараз. О, то твоє, то якраз на тебе я взяв.
Добре.
А собі чого я таку не їв?
Я люблю зелений колір просто.
Ще мене мінти покрутять. Ти завжди...
О, дивись, як ладно пасує тобі.
Ну, зараз тако до церкви, не до церкви, але на якій лялі можна їсти, такого чоловіка можна зривати в такій кофті.
Та бо то молодіжний стиль, діда, зараз так вся молодь ходить.
Ну. Та я що, я привик, то якісь клеточки, сіточки, де ти вже таке ухожу?
Тобі як, нормально?
Одобряється так.
Мій то любив, і знаєш, завжди хочеш таки бути бистрий, дай сюди, пісні читати.
Я аж помолодів після того. Ти тепер, дід, будеш гангстер на все село? Коротше, молодіж, я мастив ту роботу його, їдемо ліпше десь на фазенду всі подивимо, катнемося на Опель.
Ну так так. Нам всі б наробили. Ви б наші тіли ми днями дідеска на машинах возили, би сиділи на заправку, пішло-поїхало.
Ми всі включили печечку на два.
Джипа заберу одне з другим ще ти машину, я вам сказав.
О, то зайчики пішли.
Я ще проїду де...
Я зараз подзвоню до майстра і нехай він лишається тої роботи. Бо майстер мій за літо.
Во-во.
Ти общий зарезервований за тобою.
А хто майстра знайшов?
Ти знаєш, де ще знаход, я там... Ти знайшов.
Чекай, бо тут нема тормозів, що...
Помалу. Бачиш, щоб він зараз в рові не були, щоб люди не мали що сміяти.
Ми тормозимо ручничком, отак.
Ти машина несправна, то чого ти її береш? Куди ти на ній сунеш її?
Хочу катнути на німого Опель.
Я йому дозволяю.
Тут дуже файна печка, кавалерочка, щоб ви знали. В Опелі, не знаю, чи всіх Опелях, але тут така печка, що просто капець.
А що, ти, ну, ні би зараз ми б там щекатурили, би ще теж загріли добре. Починай, тебе УФО поставив.
Пацани, а ну давайте собі уявимо, що ми в 94-му році їдемо на ділюгу. Так, дивіться, дата, 94-й рік. Уявіть собі, що ми їдемо на ділюгу, серйозні пацани. Німий, давай, ти взагалі начальник. Тебе ззаду везем. Ну, настроїлися і пігнали.
Заїхали, що дурні чи що?
94-й рік, мені сі згадав просто.
І ще до другої дві не за роком, пацани, куди ми тут? Що тут пацани подумають про нас? Приїхали розборки, навіть добре не доїхали, вже всі в кущах заховали. Везде давай не бошечком віз.
Хай то покажу. Ху, блін, ледве сі спинили, блін. Та тут тормозів нема просто.
А що треба було скорше їхати? Чого ти їхав скорше? Чого?
А що?
Що, бо ти шофер дай ще до зрозуміти, ти покажеш, треба їздити. Маєш вікно відкрите, рука має з вікна стирчати. А як ти думав?
А?
Я ще позакривати, як в акваріумі. Хлопець, треба вже ужас з кілометр вказувати, що ти страшний тіп.
Кавалерочка, ми тут всі призупинили, читаємо ваш директ. І тут всі пишуть, що садіть німого за руль. Ну якщо ви хочете німого сидіти за руль, то трохи дорого всі обходить. 200-300 доларів виїзд, ні?
О, кожен виїзд коштує бабки, так?
Ви просто не так, може, зрозуміли. Не ви кидаєте нам щось, бо потім щось ломе після нього зразу.
Та, а нам то виходить ремонт машини.
Та я буду акуратно їхати.
Буде зараз то чудило, блядь.
Зараз будеш пресував?
Во-во. Зараз буду їхав трохи.
Чи буде сцеплення рвав?
Ні, буду все культурно.
Так що, молодіж, давайте. Так, кавалерочка, ну що, німий сів за руль вже, а?
Так, тебе що вже авансом чи як?
Та все буде культурно, будемо культурно їздити.
Ти слухаєш, що тобі Льолік говорить? Що нажимати?
Та.
Ти знаєш, що тормозів нема?
Що ручником я керую?
Добре, ти ответ.
Давай, я з ручника зняв, першу заганяй, легонько. Поволі, не дурій.
Олі, давай.
Тихенько взяв і все. Малий, зберися, бо мене зараз шлях трафить.
Зараз що, сцеплення чи.
Сцеплення на нейтралку кину, давай.
Тихо, тихо.
Заводи. Давай, тирси, малий!
Ей! Та стій! Та стій! Я... Ти що заробив? Ну йо, малий, давай спроба номер 2.
Давай, заганяй першу, газу.
Два ряда.
Помалу, та що ти чудиш, ви що потраскав людей, помалу. О, мудра дитина, дав за руль садити. Давай, давай, тихо, тихо, так, тихо, ти зараз. Ну давай сюди на розворот.
Да.
Тут прямо їй.
Добре.
То вот зараз на розвілці наліво. Наліво давай. Менші оберти не на фоні.
Газ, газ, газ!
Газ.
Вліво, вліво!
Газ, газ, газ.
О, щось трошки їде. Куди воно їде? Зараз бампер лише, молодіж. Дивіться, молодіж, ну ще толком не проїхав, вже маєте результат. Ну то... Ой.
Зараз знов мінус 100 баксів. Дай кому машину. Три рази виїхав, три рази завалив тою тачку. Та вона бідна від нього, ти розумієш, самоката купити чи коляску інвалідну хай їздить. Машини йому, гімна.
Ну та діда, ну та що я зроблю?
Де ти що не чуєш газу, що на морду риє, та я цілком дурний.
Чуваю того газу.
А ви хотіли, молодіж, щоб ми дали йому машину, ні?
Купи йому ліпшу, купи йому машину ліпшу дорогу, ще людям біди наробить. То розумієш? Ти ж б його більше до машини не підпускав, бо було разом з ним. Двічі, та воно там всі типу обривало. А, і що тут тепер буде? І куди ти там тепер машині їхати? До тьолок? Скаже, що ти приїхав тим трипаком тим топленіку з Америки.
А ну відпусти, а ну зупинися ще раз, зупинись.
А ну, зупинись. О, то щось коліса літає.
А ну давай ще раз.
Чекай.
Сцеплення нажав?
Та.
А ну, пішов, поволі, поволі.
Помалу.
О, о, о!
Вже ліпше.
Вже видиш?